Не «Беркут», а спецбатальйон міліції. Сьогодні дніпропетровських журналістів запросили на базу новоствореного формування. Батальйон, запевняє керівництво, майже не відрізняється від попередника. Щоправда, бійці сьогодні не ловлять озброєних злочинців і не присутні на масових акціях, а охороняють громадський порядок і стратегічно важливі об'єкти. Більш докладно наші журналісти. Після кривавих подій на столичному Майдані нова влада, як і обіцяла, розпустила «Беркут». З форменої одежі і автомобілів у Дніпропетровську прибрали усю символіку. На базі дислокації залишили тільки скульптуру птаха. Керівництво пояснює це шануванням історії, а не бажанням берегти старий дух сумнозвісного спецпідрозділу.
Со мной согласятся и сотрудники, которые несут службу именно на территории этой базы, о том, что, ну, отношение к памятникам – это прежде всего отношение к истории.
Бійці колишнього «Беркута» затримували озброєних злочинців, брали участь у спецопераціях і навіть розганяли учасників Майдану. Тепер у спеціального батальйону міліції інші функції. Їх поки не будуть залучати до спецоперацій. Наказ керівництва М В С – максимально толерантне ставлення до людей.
Беркут, значит, выполнял функции по э, задержанию вооруженных преступников, участвовал в проведении спецопераций. На сегодняшний день, на сегодняшний день э, эти функции, эти функции остаются еще пока под вопросом. Задача, которая стоит перед этими подразделениями, это охрана общественного порядка в населенных пунктах регионов.
З усього дніпропетровського підрозділу пройшли переатестацію сімдесят відсотків, решта у відпустках або на лікарняному. Заступник командира оперативної роти неохоче розповідає про те, як проходив спеціальну комісію. Каже, що на остаточне рішення вплинули морально-вольові якості, відсутність компромату і бажання служити народу України. Колег з інших областей, які були на Майдані, не виправдовує і не засуджує. Каже, вони виконували наказ і команди зверху.
Милиция получилась во всем виновата, хотя команды, может быть, поступали от других лиц. Но огонь велся в две стороны. И в сторону милиции, и в сторону людей, которые были там, на Майдане. Что какая-то третья сила была. Это.
До речі, на Майдані від різних поранень постраждали шестеро дніпропетровських міліціонерів. Усім надано відповідну компенсацію на лікування. Щоправда, безпосередні учасники подій січня-лютого у Києві спілкуватися із журналістами не захотіли. Їхні колеги пояснюють, не всі ще оговтались. Не всі змирилися зі зміною кваліфікації. Таких, хто залишив підрозділ, було небагато.
Люди работали по пятнадцать, по семнадцать лет и занимались э, ну, задержаниями, занимались, ну, отработками, всем. И когда вот так оценили их труд за семнадцать лет, ну, многие очень были, ну, как бы Недовольны, мягко говоря. Поэтому они подали рапорта и в настоящий момент уволились либо перешли в другие подразделения.
На сьогодні батальйон самостійне у складі обласного У М В С озброєне формування. Тут навіть відмовились від допомоги громадських організацій. Пояснюють, декого з помічників у минулому неодноразово затримували за різні правопорушення. Втім, від тісної співпраці з населенням правоохоронці не проти. Євген Коптєв, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.